Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої пусті баночки. Я фанат БАДів від компанії Лклуб, і мені є що вам показати. Тут 4 баночки і ще ось такий малюк. Давайте почнемо з Anghinare. Він в перекладі з англійської переводиться як артишок, і це рослина, яку можна приймати все життя. Тут є активна речовина цитрин, яка допомагає і стимулює вироблення жовчі, а в мене жовчний перекручений, тому це просто мій препарат ever. Він допомагає жовчному, він покращує стан обличчя, якщо у вас є висипи, тому що якщо жовч застоюється, то йдуть висипи всюди, не тільки на обличчі, наприклад, так? Він сприяє ефективному травленню та допомагає організму краще засвоювати поживні речовини. Також артишок містить багато вітамінів, і, зокрема, це вітаміни С і К, також фолієва кислота, магній, калій і інші мікроелементи. Його регулярне вживання знизить рівень поганого холестерину, покращить стан серцево-судинної системи і навіть може зменшити рівень цукру. Також це класний допоміжник, якщо ви худнете, він допомагає все прочищати, очищати, особливо якщо ви ще додаєте Aloe Detox. Так, наступний у нас з вами ProBioRem. Тут пробіотики і лактобіотики, які допомагають вашому організму обзавестися гарними бактеріями. Наприклад, якщо у вас був курс антибіотиків, це просто ваш фаворит. Є багато аналогів в аптеці, але там здебільшого 90% у капсулі йде там крейда. Нема там такого складу, який є в БАДах, які є в Європі, тому що в Європі більш жорсткі стандарти, ніж у нас. Мені сподобалось, буду брати ще. Тут йде 20 капсул, а в Anghinare також 20. Але це мені вистачає на 10 днів. У мене ще є ця порожня, а в мене є ще одна конвалютка, тут дві йде. І я буду замовляти ще. І ProBioRem також 20 капсул, також вистачає на 10 днів, якщо 2 капсули на день. Наступний в нас Silimarem. Це в нас невід'ємна частина від нашої програми схуднення Детокс. Це для печінки, тому що ви знаєте, що печінка виводить всі токсини, все, що у вас там не так в організмі, особливо при детоксі, треба допомагати своїй печінці. Або, наприклад, якщо ви з'їли якусь жирну їжу, знаєте, звичайно, в аптеці ми беремо там мізім чи ще щось, це також класно працює. Він в капсулах, він зручний. Тут 30 капсул, вистачає, в принципі, надовго. Можна пити одну зранку, одну в обід, ввечері її не рекомендується пити. Це також мій постійний супутник, тому що, я вже казала, жовчний перекручений, і з того все йде просто наперекосяк, тому це все моє.
Далі в нас є Ginkgobiloba. Це для... Тут, дивіться, аж 60 капсул, їх вистачає надовго. Чому мені подобається цей препарат? Тому що він, знаєте, як гліцин працює, тільки такий більш натуральний, щоб я б сказала. Тут багато капсул, їх вистачає надовго, і в мене після вагітності був, ну, я забувала, де я що поклала, що я хотіла сказати, і це була для мене дуже така проблема. І от після курсу я пропила 3 місяці гінкго білобу, і я помічаю, що я перестала так забувати. Тобто треба все ж таки продовжити курс, і я перестала так забувати, що я хотіла сказати і де я залишила якусь річ. Тому класний препарат, він трав'янистий, нічого тут такого нема. Екстракт листя гінкго білоба, гінкофлавон, лактиновий. Господи Боже, я не зрозумію в цих термінах, але я знаю, що склад класний, бо я його вже розбирала. Не буду зараз розбирати, бо язик зламаю. Ну і моя крихітка, він в мене закінчився, і зараз я переходжу на алоe гепатік. Гепатік, здається, я купила собі. Це Aloe Detox, це наш помічник у схудненні, у стрункості. Він допомагає прибрати всі токсини, він допомагає запустити весь організм, який буде працювати на вас. У нас є марафони схуднення, і ця штука дуже класно працює у комплексі з Silimarem. Але до цього дві баночки потрібно, тому що курс буде один місяць. І якщо вам здається, що Silimarem недостатньо, як мені, я беру собі ще Anghinare, наприклад, і я беру собі ще ProBioRem для того, щоб допомогти своєму організму очиститися більше, краще. Тому це все, пусті баночки тут нема, ніде нічого нема. І це все, що я буду замовляти ще.